Шановні колеги по перу, я сьогодні щиро вітаю нас всіх Всесвітнім днем поезії і зичу всім вам міцного здоров'я, мирного неба, творчого натхнення і нових прекрасних творів. А всім нашим читачам з радістю дарую свої віршовані рядки «Моя поезія». Я кожною клітинкою життя живу в тобі та дихаю тобою. Несеш моєму болю забуття та навіваєш творчою снагою. Тобою плачу, думаю, журюсь, і поки по землі ходжу, радію. В думках про тебе Богу я молюсь, та ласкою його рядочки сію. Кидає мене болісно життя, розчарувань букети посилає, але лиш джерело твого лиття надію в напівмертвій оживляє. Поезія – це зміст мого буття, моя сім'я, моя любов, розрада, моє минуле, нині й майбуття, і навіть в моїх роздумах досада. З тобою тепло поміж бурі днів, ти захищаєш душу від негоди. Твої римовані краплинки слів цінніші від любої нагороди. Я слави не жадаю й визнання, ні грамот, ні дипломів, ні овацій, та хочу посягнуть лише знання, просте подати в тлі поетизацій. Я хочу людям сіяти все те, що затишок дає й малу розраду, зерно, яке у душах проросте у насолоді весняного саду. Я вам дарую спів душі пісень, те, що мені дає Господь із неба. І коли ваш від того кращий день, дякуйте Богу, а мені не треба. Я теж купаюсь в Божій теплоті, його дари вам з радістю віршую. Поети – люди, як і всі прості, і я, як всі, і веселюсь, і сумую. Я вдячна вам за сонце у душі, що радість розділяєте й тривогу, читаєте мої прості вірші, за них зі мною дякуєте Богу.
Хай в рядках рим всі вісники благі вам служать щедротою свого слова. Поезія дає ростки живі, неначе тепла наших душ розмова.